Людині дуже важливо навчитися бути м'якою, більш серйозною, неліцемірною, не егоїстичною. Тож виходить, є планета там, вона теж активується ще під період. Тобто задача людини на сьогодення, на зараз навчитися бути більш стриманим своїм емоціям, а людина дуже вспильчива. Тож, і коли людина приходить до психолога, і ми чітко розуміємо, з чим нам зараз потрібно працювати, ми не говоримо про те, що було в дитинстві, можливо, зараз це не дуже актуально. Дуже актуально зрозуміти навички, з чим зараз працювати дитині. І от, до прикладу, щоб не було меланхолії, трудоголізму або депресія, вчитися балансувати. Так само потрібно не бути занадто упрямим, занадто твердим, не приймати дуже швидких якихось рішень, тому що ще ми дивимося, в якому знакі це зараз відбувається, і там дуже багато активності, амбіцій, его. І тут дуже важливо якби так приземлити людину, зрозуміти, дати толчок, дати розуміння, що і як відбувається. Тож,